Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитися для вас мудрістю і красою Слова Божого. Зачитаю Святе Писання, це послання до Єфесян, п'ятий розділ. Написано так, з п'ятнадцятого тексту. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь Духом Святим. Я бажаю поділитися такою темою «Цінність часу». Ось ми прочитали в цьому тексті шістнадцятому «Цінуючи час, бо дні лукаві». В чому лукавство днів сьогодні є? По-перше, сьогодні є дуже багато пожирачів часу. Напевно, як ніколи. Як ніколи сьогодні є дуже багато пожирачів часу. Особливо це інтернет, соцмережі, телебачення, можливо, зайві друзі чи зайві хобі. Ну, є де час потратити людині. І Слово Господнє закликає, каже, цінуйте часом. Тобто потрібно цінувати час, бо пожирачів дуже багато. А час чому цінувати? Щоб його використати. Зауважте, час має таку особливість. Або людина його використовує розумно, або втрачає. Час не можна накопити. Пройшов день, все, це історія, його не вернеш. Кошти можна накопити, а час ніколи. Час йде своїм чередом. І наше відношення до часу, або ти його використав, ти інвестував його в свій розвиток, інвестував його в якусь добру справу, інвестував його в служіння Богу, віддав його на служіння Богу, робиш милосердя, любиш людей, допомагаєш людям, проповідуєш Євангелію. Час – це велика цінність. Кажуть, час – кошти. Дійсно, за час кошти заробиш, а за кошти час не вернеш, який вже загублений, не повернеш. Він велика цінність. І також ще один момент.
У нас не так і багато часу. Ось двадцять чотири години на добу, наприклад. вісім годин сон має бути залізно-бетонно. Тому що тіло наше цього потребує, і Бог каже, що тіло наше храм Духа Святого, хто, хто тіло розрушить, храм, хто розрушить, того покарає Бог. Здоров'я потрібно берегти. Здоров'я – це святе. Потрібно берегти. І вісім годин спимо. Робота чи навчання, хто там що, що, в чому задіяний, ну, годин десять, скажімо, давайте віддамо. Доїхати, приїхати, там обідня перерва, годин десять, вже вісімнадцять годин. Скільки ще остається? шість годин. І оцих шість-п'ять годин кожного дня, вони, хай скажімо так, определяють, якою буде наша доля. Де ми цих п'ять-шість днів, на що, п'ять-шість годин витрачаємо на що? Такою буде наша доля. Чи ми вчимося, щось набуваємо, чи досліджуємо Біблію, чи яку професію здобуваємо ще. Оцих п'ять-шість днів, годин потрібно тратити на духовну складову. Дивіться, спимо – це тіло наше. Праця – це теж для тіла нашого. Кошти – харчувати, одівати. А от оцих шість-п'ять годин щодня потрібно витрачати, почитати Біблію, помолитися, інші книги почитати, ті, що нас розвивають, чи подивитися програми, сім'ї час, діткам час, щоби при живих батьках діти не росли сиротами. Бо коли батько так зайнятий чи бізнесом, чи хобі, чи навіть служінням Богу, що нема часу для дітей, це зло. Що тато не виховує дітей з мамою, їх вулиця виховує. А як вулиця виховує, тато з мамою цих дітей втрачає в сімнадцять-вісімнадцять років, їх нема. Пішли по вулиці, бо вулиця виховала. Дорогоцінність велика – час. Правильно ним треба розпорядитися, щоби і духовно вирости, і багато плоду для Бога зробити, принести, для людей. Якщо оцих шість годин людина віддає на заробіток грошей, то це поклоніння мамоні. Получається, спить і тільки гроші заробляє весь цей час. Це ідолопоклонство. Не можна весь час віддавати на заробіток грошей. Я кажу так, якщо Бог благоволить до людини і хоче людині дати велике там матеріальне благо, то людина і за десять і вісім годин зможе заробляти великі кошти. Буде бачити поміч руки Божої. Якщо від Бога нема благословіння, то і коли цих шість годин забере, буде шістнадцять годин людина працювати, да? І може працювати для диравого кошелька. І буде їсти, не наїдатися, пити, не напиватися, одягатись і не зігріватись, сіяти, а жати мало буде.
Всьому свій час. Час сну, час заробляти кошти, а час – духовне питання. А час піти до храму, час почитати Біблію, час помолитися, дітям почитати Біблію, з дітьми погуляти, сім'ї час ділити. Всьому свій час. І не треба мішати, мікс не потрібно робити. До добра не приведе. Людина, яка духовно бідна, духовно несильна, неграмотна, недосвідчена, Біблії не знає, такій людині важче жити. І саме страшне горе – це кінець життя. Бо як людина не в мирі з Богом, то пробіжить земне життя до кінця. Далі куди? Де майбутнє? Де майбутнє? Тому Слово Господнє нас застерігає цінувати часом, берегти час, вкладати його розумно. Вкладати його розумно. Я такий приклад приведу. Якщо би хтось ішов попереду нас і кошти розкидав, п'ятдесят гривень кинув, сто гривень кинув, п'ятсот, тисячу. Ми би дивилися, сказали, якийсь нерозумний. Та розкидає кошти. Той, хто йде ззаді збирає, то він посміхається, що він надбання має. Ну а хто розкидає, ну хто його буде вважати розумним? А час дорожче за кошти. І коли людина туди викинула час, туди викинула час, туди півдня, туди день, туди місяць, туди порозкидала, це те саме, що людина коштами розкидається, тільки це дорожче. Коштами розкидається. Тому потрібно обережно ставитися до свого часу, планувати його розумно, стратегічно планувати, щоби, щоби тільки ми возростали і матеріально від цього, і духовно від цього виростали. Отак час вкладати. Так закликає нас Слово Господнє. <clears throat> Каже, цінуйте часом, бо дні лукаві. Не будьте, каже, нерозсудливі, тобто плануйте. Велика, велику частину має планування повинно займати, і це того коштує. Гарно сплануємо, гарно використаємо час. Оце так Господь закликає нас. І ще Слово Господнє про час говорить, колись прийшли фарисеї до Ісуса і кажуть, зроби нам якесь чудо чи знамення дай, щоб ми повірили, що це ти Месія. А Ісус їм каже, слухайте, ви лице неба вмієте оприділити? Ви знаєте, по небу оприділяєте, буде дощ, чи буде добра погода. Вмієте, вмієте. А знамення часу ви не вмієте? Ви вмієте, ви не хочете. І коли Ісус їхав на ослі в Єрусалим, люди йому одяг стелять тому ослику під ноги, який везе Ісуса, пальмове віття ріжуть, кладуть, і ослик іде по тому. А Ісус плаче. Дивиться на Єрусалим і плаче.
А чого Ісус плаче? А Він далі каже: О, Єрусалим, Єрусалим, я хотів тебе зібрати, як пташка пташенят під крила свої, а ти не захотів. Ти не впізнав часу відвідин твого. Що це мається на увазі? Бог прийшов в тілі людини, Ісус – це божественна особистість, це друга особа Божества, Ісус. Бог прийшов в тілі людини, ходить вулицями Єрусалима, землею Ізраїля ходить. Ісус за кордони Ізраїля ніде не виходив. Ходить, проповідує, вчить їх, зціляє, демонів з людей виганяє, чуда різні робить. А вони не прийняли його гостинно, не повірили в нього. Вони проігнорили більшість, більшість жителів Єрусалима і Ізраїля були зайняті своїми питаннями, їм не до Ісуса було. І каже, ти не взнав часу відвідин того. Я тебе відвідував, а ти цього не зрозумів. Ти не зреагував на це. Ти не дослухався до моїх проповідей, до мого вчення. Тому остається твій дім пустий. І в сімдесятому році прийшов полководець Тит, римський полководець. Єрусалим спалив з землею, зрівняв. І після сімдесятого року нашої ери держави Ізраїль не було до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Держави Ізраїль не було взагалі. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році держава сорок восьмому почала знов існувати. Бачите, який гнів Божий? А що це нам говорить? До кожної людини в Бога є свій час, коли Бог стукає в серце цієї людини. Як написано в Біблії, Откровення три двадцять, каже, я стою і стукаю. Хто почує голос мій, відкриє двері, я зайду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. До кожної людини Бог стукає в свій час, і це знає кожна людина. І дуже важливо, коли Бог прийшов до нашої душі, до нашого серця і стукає, або просить з ним порозмовляти, ну, Бог прийшов, треба його вшанувати, то потрібно його вшанувати. І сьогодні, наприклад, от в нашому краї через горе Бог стукає до нас. Скільки крові невинної лється, скільки гине людей, Бог стукає. А чи всі українці біжать до Бога за допомогою? Я отак дивлюся, чи переповнені храми, чи переповнені ті приміщення, де проходять богослужіння в неділю зранку. Ні. А жаль. У нас велике горе, велика біда. Було б добре, якби була всенародна мольба, всенародна молитва, а не якийсь відсоточок людей тільки молиться, а, а більшість ні. О, якби було б хорошо, це як в Ниневії колись було. Всі, і цар, і всі люди молилися. І горе не прийшло.
Тому дуже важливо ще розуміти, який час зараз, який час мій персонально, час зустрічі з Богом. Це також дуже важлива істина для нашого життя. Тому благословляю вас, друзі, і бажаю, щоби вміли ми цінувати часом, не розкидались направо-наліво. І друге, благословляю вас і бажаю, щоб було вірне розуміння часу, щоб ми знали, це як в природі, час сіяння, час жнив. Так і ми знали, коли Бог приходить до нас, або що хоче від нас Бог. Ми це розуміли і це зробили. І нам буде радість, і нам буде благословіння. Дякую, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь. До зустрічі в наступних ефірах. Якщо у вас є питання по Біблії, чи підтримка потрібна духовна, телефонуйте нам за номером телефону на екрані. З Богом!